Ну, ось це, це також так, якась, якийсь треш для TikTok, я не знаю, на що використовувати це сітечко, якщо є кухонне, якщо є спеціально розроблені фільтри для цього, для переробки жиру.
Кухонне. Да. Фільтри. Мені мій там вчитель з хірургії військової казав, що це блеск и нищета куртизанок. Що мені не подобається як хірургу, да, що в принципі жир живе під шкірою, ну, в нього немає контакту з е, повітрям, з кислородом, з окисненням. Да? І я завжди, коли роблю забір жиру, ліпофілінг і все, я, я намагаюся, щоб як менше воно контактувало з повітрям. А тут е, досить широкий контакт.
Тут прям так виглядає як кухня, як він був.
Да, да, да. Ну, хірургія певним чином і є кухня особливо.